Що далі ми робимо? Ми беремо насіння, і я вже замочила, щоб не витрачати час. Я роблю таким чином. Набираю такі на ватних дисках трохи теплої води, і кожен сорт я підписую паличку, яку потім буду втикати в стаканчик з землею, і замачую таким от чином всі насіння кожного виду в окрему ємність. Тому що раніше вони в мене бувало, що перепутувала я їх, садила там одне в інше, так я точно знаю, що вони ніколи не потеряються. Замочую десь на добу, не більше, ніж доба, наскільки вони можуть задихнутися. Також я пишу на кожному дату посіву, щоб я розуміла, що якщо там протягом тижня нічого з ними не відбувається, значить все. То там, ну, мабуть, попала якась насінина. Але зазвичай з такою методикою схожість порядка 90% буде. Так, тепер ми його залишаємо і далі друге відео я запишу вже, як посіяти.